Сьогодні в найвідомішому музеї світу Луврі шикуються величезні черги до витворів елліністичного періоду. Безліч туристів щодня фотографуються на фоні скульптури жінки, яку багато років вважали еталоном жіночої краси. Це Венера Мілоська. Її шлях до Лувру був так само непростим, як і її знаходження. Як вона сюди потрапила? Сідай зручніше, зараз ми тобі все розповімо. В елліністичних державах вдало поєднували грецькі знання та східні підходи вивчення. У добу еллінізму особливого розвитку набуває наука. Період піднесення Александрії вважається часом розквіту науки і мистецтва. Для елліністичного світу це місто відігравало таку саму роль, як свого часу Афіни для Греції. Саме в Александрії було створено один із найбільших наукових і культурних центрів, щось на зразок нашої Академії наук. Він мав назву Музейон, у перекладі «житло муз». І при ньому була заснована Александрійська бібліотека. Прикладом наукових досягнень доби еллінізму є створення Евклідом першої математичної енциклопедії. А от вчений Архімед заснував кілька розділів фізики. Великих успіхів досяг і Гіппократ, якого вважають засновником професійної медицини. Розвивалася також астрономія. У цій царині працювали Ератосфен і Гіппарх. Не відставали й інші галузі науки. Нові погляди і трактування доповнили філософію. Наприклад, філософ Зенон активно пропагував життєву активність та ідею суспільного блага. Власне, він був одним із засновників стоїцизму, що обстоював ідею доброчесності та гармонії людини з природою. Яскравим представником школи кініків, від цієї назви походить термін цинізм, був Діоген. Його філософські ідеї фокусувалися на долі окремої людини та її проблемах. Сьогодні є окрема школа філософії, що вивчає проблеми індивідуального сприйняття людиною себе і навколишнього світу. Філософ Епікур висловив ідею про звільнення людини від страху смерті та відкидав ідею втручання богів у долю людей. Як думаєш, чи ці погляди були революційними на той час? Відповіді пиши в коментарях. Та найбільше здобутків еллінізму у мистецтві й культурі. Порівняно недовгий період дав життя низці легендарних творінь, відомих по всьому світу і сьогодні. Елліністичні міста тяжіли до грандіозного будівництва, зокрема центральних площ міст, театрів, ліцеїв і палаців. Прикладом є Олександрійський маяк, про який ми розповідали в попередньому відео. Яскравим пам'ятником еллінізму є Колос Родоський. Споруджений на одноіменному острові на початку третього століття до нашої ери, він вражав красою і розмірами.
Автором статуї бога сонця Геліоса приблизно тридцять метрів заввишки був місцевий скульптор Харес. Проте простояв колос недовго. Через п'ятдесят сім років після зведення він не витримав землетрусу. Колос Родоський належить до семи чудес світу. А які ще дива ти знаєш? Свої варіанти пиши в коментарях під відео. За доби еллінізму нового підходу зазнала і скульптура. З'являються скульптурні портрети, що передавали індивідуальні риси обличчя. Прикладом є бюст Олександра Македонського авторства Лісіппа. Скульптури еллінізму віддзеркалювали емоції на обличчях і рухи людей. Розгляньмо композицію «Лаокоон і його сини». Тут зображене вбивство зміями Лаокоона із синами за наказом Афіни. Приреченість і боротьба проступають на обличчі батька. Та чи не найвідомішою скульптурою античності є Венера Мілоська. На губах богині застигла посмішка, а відчуття гармонії і краси не покидає глядача. Автор скульптури невідомий, а датують її приблизно сто п'ятдесятим роком до нашої ери. За однією з версій створив її Олександр Антіохійський, відомий скульптор тієї доби. Венеру Мілоську досі вважають ідеалом жіночого тіла, і вона викликає захоплення в сучасників. Цікава історія її знаходження. Грецький селянин тисяча вісімсот двадцятого року копав собі город і натрапив на чудову скульптуру. Можливо, вона прикрашала би його город на острові Мілос, якби нею не зацікавилися французькі мореплавці та дипломати. У гру вступили і турецькі чиновники. Мілос тоді належав Османській імперії. Тож французи мусили домовлятися. Зрештою, скульптура дісталася Парижу і була подарована королю Людовику вісімнадцятому. Сьогодні вона прикрашає відомий музей Лувр. Інший зразок античної скульптури – Ніка Самофракійська. Як свідчить назва, присвячена вона грецькій богині перемоги Ніці. Особливістю цієї скульптури є те, що їй бракує голови і рук. Ні-ні, не переживай, колись вони в неї були. Проте при розкопках на острові Самофракі у дев'ятнадцятому столітті знайдені не були. Виготовлена статуя була, ймовірно, на острові Родос і височила у святилищі на крутій скелі, подаючись уперед назустріч морякам у напівпрозорому одязі, що підкреслював її красу. Інший яскравий приклад елліністичної скульптури – статуя Аполлона Бельведерського заввишки понад два метра, що зберігається в Бельведері у Ватикані. Отже, ми ознайомилися з найяскравішими скульптурами доби еллінізму. Рушаймо далі.
Нагадаємо, для еллінізму характерне поєднання античного грецького мистецтва зі східним. Зміни зачепили і релігію, адже відбувалося певне поєднання грецьких і східних богів. Стався сплеск у літературі доби еллінізму. Відомо понад тисячу сто авторів. Популярності набуває поезія, розквіт якої особливо відчула Александрія. Продовжував розвиватися театр. У цей час мала попит комедія, драматичний твір веселого характеру, де висміювалися явища або людські вади. Із позиції філософії еллінізм нагадує зірку, що найяскравіше світить перед тим, як згаснути. І справді, еллінізм поступився місцем римському світу. Та навіть коли греків підкорювали римляни, ті не припиняли писати, думати і творити. Проте грецька культурна спадщина вражає і до сьогодні. Значною мірою грецьку культуру увібрала римська, адже завойовники самі були в захваті від краси елліністичного мистецтва. Але про це ти вже дізнаєшся з історії стародавнього Риму. Запам'ятай, елліністична культура характеризується значними досягненнями в науці, архітектурі та скульптурі. Центром елліністичної культури була Александрія, де діяв музейон, науковий центр із найбільшою бібліотекою світу. Там активно розвивалася медицина, фізика та філософія. До найвідоміших скульптур того часу належать Венера Мілоська, Ніка Самофракійська та Аполлон Бельведерський. Елліністична культура стала невід'ємною частиною римського світу. Творімо минуле разом. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео.